Захист робіт у межах щорічного конкурсу рефератів імені Володимира Коровкіна відбувся в інформаційному центрі РаЕС. Цьогоріч учасники працювали над науковими роботами, які об'єднала загальна тема «Атомна енергетика. Сьогодення і майбутнє». До розгляду конкурсної комісії учнями дев'ятих-одинадцятих класів міста-супутника та населених пунктів зони спостереження РаЕС було подано тридцять робіт, і лише дванадцять з них відібрали до фінального етапу – презентації та захисту.
Сьогодні ми вкотре приймали участь у чудовому заході. Знову таки були в захваті від того, наскільки наші діти розвинуті, наскільки вони розумні. І знову таки ми впевнено дивимося в майбутнє, тому що бачимо, що їх цікавить фізика, їх цікавить точні науки, їх цікавить прогрес і розвиток.
Оцінювали конкурсантів члени журі у складі фахівців різних структурних підрозділів РаЕС. Під час захисту рефератів представники комісії враховували самостійність роботи, якість оформлення, актуальність теми, оригінальність подачі, грамотність, а також якість презентації та правильність відповідей на запитання.
Я дуже вражений підготовкою дітей десятий, одинадцятий, дев'ятий клас. Діти настільки сильно, глибоко підходять до теми, настільки відповідально. Задоволений даним конкурсом, даними, що, що дає можливість дітям проявити себе, як і в, в таланті довести думку, як представити її.
У підсумку конкурсу третє місце посіла десятикласниця Вараського ліцею номер три Анастасія Хом'як. Вона працювала над темою «Атомна енергетика. Сьогодення і майбутнє. Розгляд з позицій сучасності та інноваційні шляхи покращення у майбутньому». Другу сходинку посіла робота «Штучний інтелект в атомній енергетиці» одинадцятикласника Вараського ліцею номер один Артема Сидоренка. Співіснування молоді та ядерної енергетики – тема, над якою цьогоріч працювала призерка минулорічного конкурсу Анастасія Кірченко. Завдяки досвіду дівчині вдалося покращити свій результат та стати володаркою першого місця.
Я обрала саме цю тему, адже вважаю, що ну, молодь повинна знати більше про атомну енергетику. Саме молодь є у нас майбутнім атомної енергетики, і лише за допомогою молоді атомна енергетика та АЕС будуть мати розвиток, і молодь має різний інноваційний погляд на різні проблеми та питання, через то варто залучати молодь.
Найочікуваніший приз, а саме гран-прі конкурсу, завоювала робота на тему «Важководний водоводяний реактор як майбутнє української ядерної енергетики», яку досить професійно опрацював одинадцятикласник Цмінівського ліцею Віталій Мотрунчик.
При виборі теми я зіставив такі певні знання із шкільного курсу по географії, дізнався, що Україна посідає перше місце в Європі по запасам уранових руд, а даний тип реакторів може використовувати природний уран. І почав в подальшому досліджувати, побачив дуже багато позитивних сторін, зрозумів, що тема вартує подальшого розвитку, і почав написання.
Хлопець вже декілька років поспіль цікавиться атомною енергетикою та долучається до усіх профорієнтаційних заходів РаЕС. Зокрема, минулого року на конкурсі рефератів Віталій виборов перше місце.
Також я брав участь в ядерній школі, проходив стажування в реакторному цеху, оприділився остаточно із професією і тепер ну, готуюся до екзаменів. Вступати планую в Київський політехнічний інститут на спеціальність атомна енергетика.
Громадська організація «Українське ядерне товариство» традиційно у межах цього конкурсу відзначила подарунком Максима Геру, десятикласника Вараського ліцею номер шість. Усіх призерів та керівників їхніх робіт нагороджено грамотами, грошовими винагородами та іміджевою продукцією РаЕС. Заохочувальні премії передбачені й для решти учасників. Кращі роботи наступного року будуть представлені на всеукраїнському конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ», який традиційно проводиться за підтримки «Укряд». Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».